Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Кажуть, що вересень – двоїстий місяць, бо він одним оком літо проводжає, а іншим зиму зустрічає. Що ж до прикмет 6 вересня, то дощі цього дня передвіщають гожу осінь та щедрий врожай наступного року. І, власне, про погоду найближчої доби пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході нічна температура повітря становитиме плюс 15-18, у день по літньому парку до 27 тепла. Прогнозується хмарне з проясненнями небо, часом в супроводі нетривалих дощів. Мінлива хмарність у північних регіонах суттєвими опадами не відзначиться. Ртутні стовпчики протягом ночі опустяться до 16-18 градусів, денний максимум в діапазоні від 23 до 26. Хмарна з проясненнями, але суха метеокартина очікується на сході. Температура вночі в середньому біля 17, у денні години має бути 26-29 вище нуля. Над південною частиною небо ясне, дощі малоймовірні. Стовпчики термометрів по регіону фіксуватимуть 17-19 вночі, у світлу пору доби затримаються біля 30-градусної позначки. Схожі значення очікуються на термометрах Криму. У темні години температура становитиме 16-20, у день ртутні стовпчики зафіксують 27-29 тепла. Хмарність над півостровом незначна, тому й тут без опадів. У центральних областях температурні показники протягом ночі триматимуться в межах 16-18 градусів, а в денні години коливатимуться в межах плюс 28. У регіоні безхмарна та суха метеокартина. Якщо в наш час серед неуспішних школярів можна зустріти другорічників, то в Києві позаминулого століття ситуація була набагато гірша. Як пише дослідник київської старовини Анатолій Макаров, до 1860-х гімназист-двієчник міг просидіти в одному класі 2-3 роки, а то й більше. Особливо ледачих називали старіками. І за віком вони мало чим відрізнялися від своїх учителів. Траплялося навіть так, що їхні однокласники встигали закінчити університет, отримати призначення в рідну гімназію і зустрітися там зі своїми однокашниками вже в ролі їхніх наставників. У фольклорі київських гімназистів старіки прославилися як вигадники різноманітних жартів та знущань над вчителями. А далі про погоду.
Тож у столиці та області очікується слабка хмарність, подекуди з короткочасними дощами. Температурні показники протягом нічних годин мають триматися в межах плюс 16-17, денний максимум 25-27 тепла. Вітер північно-західний 3,8 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!